Мова про відомство, яке навіть не має точної дати створення. Ось таке воно засекречене. Це Китайське міністерство державної безпеки, спецслужба зовнішньої і внутрішньої розвідки Піднебесної.
Ох, яку пропаганду поширюють агенти, в яких операціях засвітилися МДБ та які засекречені матеріали стали відомими ледь не на увесь світ. Далі в матеріалі.
Придушення мирного протесту, операція «Золотий щит» та абсолютна анонімність. Це все китайська спецслужба МДБ. МДБ або Міністерство державної безпеки – спецслужба зовнішньої і внутрішньої розвідки Китайської Народної Республіки. Це чи не єдине відомство, яке не має точної дати створення.
Спецслужби Китаю, породжені КПК, ну от вони десь відноситься їх поява до Японо-китайської війни перед Другою світовою, період 37-38 років, під кураторством Комінтерну і тогочасних радянських спецслужб.
До сьогодні невідомий ні штат спецслужби, ні розташування штаб-квартири. Швидше за все, він в одній з будівель Пекіна. МДБ – ключовий інструмент лідера країни Сі Цзіньпіна для посилення контролю за безпекою країни. Ключовий метод роботи МДБ – це пропаганда. На відміну від спецслужб інших країн, у своїй стратегії китайська розвідка використовує особливу концепцію – тисячі піщинок.
Люди, які вербуються МДБ, вони взагалі не мають жодного стосунку до спецури, і вони просто є агентами сплячими інколи, збирають інформацію і працюють виключно на потреби народу Китаю.
За час свого існування МДБ провела ряд операцій. Значна кількість засекречена, а інформація про відомі жорстко контролюється. Наприклад, операція придушення масового протесту 1989 року на площі Тяньаньмень. Тоді зняли одну з найбільш знакових фотографій ХХ століття – самотнього протестувальника, який стоїть перед колоною армійських танків.
Протести 89-го року – це досить болюча тема для Китаю в цілому. В Китаї в той період часу, в 70-х роках, був економічний бум, який не дуже сприятливо був деяким верствам населення. Хоча економічно Китай зростав, але так само зростала корупція, так само зростали і невдоволення.
Протест розпочали студенти, та до них доєднувалося все більше людей. Вони вимагали від уряду покращення рівня життя своїх громадян. Та партійні високопосадовці вирішили розігнати протест, застосовуючи силові методи.
В Компартії Китаю зрозуміли, Що чим довше затягувати все це, тим більше там буде народу. З 4 червня вже було прийнято рішення, що потрібно цьому покласти край. Там був розстріл просто демонстрантів.
За різними даними, тоді загинуло від 200 до 10 тисяч людей. Всю інформацію про масові вбивства протестувальників влада Китаю донині жорстко контролює. Не менш масштабною була і є операція МДБ під назвою «Золотий щит».
Ось цей проект «Золотого щита», чи як він називається, по суті, Велика китайська стіна. Механізм такої інтернет-цензури, який діє в автоматичному режимі. Якщо ви захочете там почитати, знаходячись в Китаї, якісь там матеріали навіть в Вікіпедії, частина матеріалів вам буде недоступна.
У пропаганді, яку безперервно поширюють агенти МДБ, західні країни та США зображуються з нескінченними злочинами та аморальною поведінкою. У той же час Китай змальовується як найбезпечніша країна у світі. Агенти заручаються підтримкою головних технічних гігантів, щоб отримати доступ до персональних даних користувачів, та відслідковують усі повідомлення. А якщо знаходять бодай найменшу критику у сторону лідера країни чи партії, оголошують про державну зраду.
Ми створили свою кіберармію, і якщо ми хотіли напасти на когось, ми просто знищували його Фейсбук.
If we wanted to attack someone, we could instantly take down their Facebook.
І неважливо, чи людина живе на Тайвані, чи у Британії.
I was responsible for organizing the cyber army attack.
Окрім операцій в КНР, спецслужба активно діє за кордоном, особливо в Індії та США. Торік через США пролетіла велика китайська повітряна куля, яка могла збирати розвіддані з кількох секретних американських військових об'єктів.
Щодо операції «Повітряна куля», вона вважається одною з найбільш провальних в історії МДБ. Один з агентів вкрав засекречені матеріали щодо зовнішньої розвідки Китаю і втік разом з ними в США.
Китай, звісно, всі підозри заперечував. Представники країни переконували, що повітряна куля – це лише їхній безпілотний цивільний дирижабль, який просто збився з курсу. Але офіційні особи так і не сказали, якій компанії, відділу чи організації належала повітряна куля.